Друзі, вітаю! Сьогодні героїнею нашого відеоогляду стала ожиномалина, розіграш трьох саджанців якої я анонсую в цьому відео, тож обов'язково додивіться до кінця і не перемикайтесь. Отже, зараз ми знаходимось біля ожиномалини Тайбері. Виведена вона була в Великобританії Шотландським науково-дослідним інститутом садівництва в 1979 році і по цей час користується неабиякою популярністю серед садівників. Цінна ця ожиномалина насамперед унікальними смаковими якостями, великими яскравими плодами і чудовою урожайністю. З одного дорослого куща можна спокійно зібрати близько 20 кг ягід. Кущі цього сорту досить міцні, мають довгі пагони до 5 метрів, які необхідно підв'язувати. На відміну від звичайної малини, росте одним великим кущем, розмножується прикопуванням верхівок, не розповзається по ділянці і не дає порослі. Смак дуже приємний, кисло-солодкий, з насиченим малиновим присмаком, проте, на відміну від звичайної малини, ягоди у неї зриваються, як ягоди ожини, із серцевинкою. Ось такі плоди видовженої форми, ягоди досягають до 5 см в довжину, досить важкі і об'ємні. Збирати врожай дуже легко та швидко. Надзвичайно нарядні плоди пропоную скуштувати і оцінити. Сьогодні 23 липня і окремі ягоди вже повністю стиглі. Знаходимось ми в Київській області. Дуже смачно. В розрізі колір плодів не менш привабливий, вигляд просто заворожує. Єдиним недоліком цього сорту є шипуваті пагони. Якщо цей нюанс бентежить, то можна спробувати інший сорт такого ж плану, але з повністю гладенькими пагонами. Ось цей сорт. Називається він Логанбері Торнлес. Як і Тайбері, Логанбері Торнлес має досить великі, гарні плоди, яскраве забарвлення і високу урожайність. В цілому по всіх показниках ці сорти дуже схожі, проте мають різні смакові якості. Так як обидва сорти – це результат схрещення ожини з малиною, то і в смаку у кожного з них в більшій чи меншій мірі присутні нотки і ожини, і малини. Ось такі плоди ожиномалини Логанбері Торнлес.
Крім цих рослин, ми також маємо велику колекцію сортів малини з різними унікальними ожиномалиновими смаками, які теж ростуть великими кущами, не дають порослі і розмножуються лише прикопуванням верхівок. Ягода знімається шапочкою без серцевинки, як у звичайної малини. Серед таких є сорти з жовтими, чорними, фіолетовими та яскраво-червоними ягодами. Зараз ми знаходимося біля жовтоплідного сорту Golden Clark. А це вже чорноплідна малина. Ми маємо 4 різні сорти літнього плодоношення – Мангер, Бристоль, Макблек і Блек Джавел, а також два ремонтантні сорти Нівот і Огайо. Наступною цікавинкою в нашому саду, яку ми теж дуже любимо, є сорт фіолетової малини Глен Ко. Як і всі попередні сорти, вона дуже урожайна, смачна і корисна. Ну а найбільш нарядну ягоду має сорт Red Diamond, яку ви зараз бачите на екранах. Від ягід цього сорту неможливо відвести очей, хоча смак у неї менш насичений, ніж у інших сортів. Замовити саджанці цих та інших сортів ожиномалини, а також саджанці ожини, актинідії, жимолості, ірги, винограду та інших плодово-ягідних культур, а також отримати консультацію можна по телефонам, які я залишу в описі під цим відео. Там же я залишу посилання на наш сайт, соціальні мережі і прайс. Також наші контакти ви зможете побачити на екрані в кінці цього відео. Ось такий вигляд мають саджанці, які ми надсилаємо нашим замовникам пізньою весною, влітку і на початку осені. І ось такий вигляд мають рослини, які вже скинули листочки перед настанням холодів. Вони відправляються на зберігання в сховище і будуть надсилатись нашим замовникам ранньою весною і пізньою осінню. Ну а зараз найприємніша частина нашого випуску, а саме анонс чергового розіграшу саджанців. На цей раз розіграємо 3 саджанці ожиномалини, а саме один саджанець сорту Тайбері, один саджанець сорту Логанбері Торнлес і один саджанець Огайо. Для участі в розіграші потрібно підписатись на наш YouTube канал, поставити лайк цьому відео і залишити будь-який коментар під цим відео, який стосується ожиномалини. Виконавши ці умови, ви автоматично станете учасником даного розіграшу. Розіграш відбудеться 25 лютого 2024 року о 19:00 на нашому YouTube каналі в прямому ефірі. Відправка саджанців можлива тільки по території України. На сьогодні це все. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на канал, приймайте участь в розіграшах і вигравайте.